Сьогодні прочитав на сайті Дарницької райадміністрації звернення голови Дарницької райадміністрації Вітковського, в якому він просить місцевих автовласників не ставити свої машини на проїжджій частині, щоб снігоприбиральна техніка могла прибрати. Вулиця Драгоманова – яскравий приклад того, що це звернення, ну, якщо воно і спрямоване на когось, воно не спрямовано на тих людей, яких з певних причин Сергій Вітковський не помічає. Ні він, ні начальство місцевої міліції, ні Державтоінспекції, ніхто. Це підпільні сміттєвози, які стоять на вулиці Драгоманова біля церкви Кіоска, це в районі вулиці Драгоманова п'ять, дріб сім. Там е, оці машини, які ви зараз бачите, стоять уже впродовж багатьох років. Ніхто не звертає на них увагу. Крім того, тут паркуються транзитні ваговози. Тобто люди замість того, щоб паркувати свої машини десь на терміналі і платити за це гроші, вони приїжджають на вулицю Драгоманова, паркують тут свою машину і таким чином за рахунок нашого з вами комфорту, завдяки безвідповідальності, абсолютної відсутності влади, тому що влада – це орган, який піклується про місцевих людей, яких місцеві люди поважають, яким їм можуть довіряти. Але, як бачимо, нашому районному начальству довіряти не можна, воно має свої інтереси, і ці інтереси виглядають ось так. Запам'ятайте ці номери, можливо, вам вда... От, наприклад, ось цей національний перевізник «Рапід». Чому його машина стоїть припаркована, вантажівка стоїть припаркована в житловому мікрорайоні, а не на автобазі? Невже в такого національного перевізника немає автобази? Кожна така машина повинна зранку пройти контроль. Якщо вона контроль не проходить, то це небезпечна машина. І машина повинна пройти контроль, і водій повинен пройти контроль перед виїздом у рейс. А якщо він стоїть десь на вулиці, то ви самі розумієте, треба сподіватись тільки на розум водія. А раз водій може поставити свою машину на проїжджій частині, причому за кілька метрів від переходу, де школярі переходять дорогу і де потрібен огляд, то ви розумієте, що на розум такого водія сподіватись не варто. Сподіваюсь, що це відео помітить Дарницька райадміністрація, Дарницька державтоінспекція і нарешті почнуть наводити порядок. Інакше доведеться йти в суд, працювати з кожним автовласником індивідуально.